Треба казати, тому що вчора ж на ефірі було озвучено гарний рецепт. Тобто, так же саме себе вести, як фінансовий Майдан. Тобто, ну, робити запит, вас не сприймають, потім виходите на вулицю під Верховну Раду, збирати там кілька тисяч, тоді вас закон може
Але я думаю, що якщо йти таким шляхом, це не найгірший шлях. Тому що я сподіваюся, що Нацбанк, Верховна Рада, уряд, президент навчені цим досвідом, що краще відразу, аніж чекати, поки вони підуть під Майдан, під Верховну Раду. Краще відразу, бо те спрацювала стара звичка, та нічого страшного.
Вони не ці.
Не навчуться?
Это люди, которые, ну, они, их интересы расходятся с вашими или там с интересами, там разные интересы. И они будут защищать
Ну тоді воно закінчиться все погано.
Оно, а у них не интересы.
Ну, є, я вважаю, що, ну, по-перше, як лікар, я вважаю, що вихід завжди є. В плюс або в мінус, розумієте? Тобто не буває так, щоб не було виходу.
Остается мало времени, чтобы был плюс.
Я маю два відчуття. Відчуття шаленого суму і сорому. І воно сьогодні ще мені підсилилося. Мені страшно соромно. Та? Хоч це погане відчуття. Я не маю що соромитися, але якось мені, знаєте, не за себе, але я частинка цього є. А з іншого, я хочу вам сказати, я чомусь дуже спокійний всередині. Я не знаю чому. Навколо така біда в Верховній Раді, брехня, підступ, ну просто це жахливо. А мені чомусь спокійно. Я просто роблю так чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук.
Тоді можна питання, скажімо так, більш провокативне? А як ви вважаєте, взагалі є такий шанс, що буде одночасно вибори місцеві і Верховної Ради? Ну, тому що є великий шанс, що може цю раду розпустити якраз під час.
Ви знаєте, якщо говорити об'єктивно, я лікар, для мене це третя частина. Перша історія, друга історія хвороби цієї ситуації, тобто і друге об'єктивне обстеження. Об'єктивно, немає об'єктивних причин розпускати парламент. Немає. Немає. Парламент працює краще, ніж всі попередні, хоч це в нас не влаштовує. В парламенті є група людей, «Самопоміч», вибачте, що це є, виглядає як самореклама, яка є організована група людей, де немає інакомислячих в розумінні ідейного протистояння. І нам кажуть наші хлопці з антикорупційного Майдану, з інших, кажуть, що ви ниєте? Ви є, бо ми ниємо, бо тяжко, воно стріляють зі всіх сторін, ти там, знаєш, кожен день щось витираєшся, а ви є єдина група, якої ще не було в парламенті.
Воно має допрацювати до того часу, поки воно ще працює. Воно ще працює. Як воно не буде працювати, ви це побачите, і ми вам це скажемо. Тому об'єктивних причин я не бачу. Поки що. Це може все змінитися. А є інші причини. Я не впевнений, що держава може спокійно пройти парламентські вибори. Розумієте? Я не впевнений, що оце нашіптування, що треба змінювати парламент, не є внутрішнім бажанням ворога. Я в цьому не впевнений. Бо кидати ріст опозиційного блоку на сході України, на півдні, я не знаю, як у вас в Чернігові, величезний. В Одесі 50%. В Одесі 50%.
Я це знаю.
А в Дніпропетровську 36 чи 40. А у вас скільки?
Около 10. Ну, будет показательно по
Ну, добре, але це, ну, Чернігів — це не Одеса, да? Тому питання, яким буде парламент через півроку, величезне.
Народного фронту там буде дуже мало.
Если Рада будет работать так, как она работала до сих, то оппозиционного блока будет больше. Это очевидно.
Ви розумієте, це очевидна психологічна річ. Але якщо Рада стане такою, як би вона могла стати внаслідок тих опитувань, знаєте, я думаю, що ми з вами, як би нам боляче не було, сядемо і поїдемо прибирати офіси в Мюнхен або в Чикаго. Тому що це нереально. Ці люди взагалі не розуміють демократії.
Да.
Взагалі.
Только бабки.
І жорсткий менеджмент. Жорсткий. Наведём порядок. Ця країна від двох узурпаторів, які порядок наводили, не захотіла. Тому ми з одного, видите, це є серйозна політична правова проблема. І на відповіді на це немає. Звичайно, люди люблять політиків, які кажуть: «У мене є рецепт». Ще ні один політик, який мав цей рецепт, успіху в цій державі не отримав.
Тоді процитую вас вчора. Вчора ви сказали стосовно того, що рецепт — це перевибори, да? Ну, ви сказали, що чим більше перевиборів буде, чим більше влада буде очищуватися. Тому я задав вам питання.
Перевибори тоді, коли вони, коли, я сказав, не то що планові.
Не,
Влада, да, влада має, або вона заходить в кризу і нема іншої справи, або вона закінчує свій термін. Два рази можуть бути перевибори, більше не можуть бути. Сьогодні я вважаю, що немає ще тої кризи парламентської влади, яка б привела до, яка б я вважав, що мали бути перевибори.
Так если не поменяется законодательство, Зайдут те же лица, только другими.
Да.
То же самое
Вот, вот это будет, оце буде, зараз є дві кризові моменти. В залежності, як ми будемо голосувати за Конституцію і за місцеві вибори. Це критична річ. Хоча люди на базарі у вас так не відчувають. От я з людьми на базарі говорив сьогодні про що? Як ви думаєте?
Про оренду місць?
Про земне. І дуже реальне, і дуже важливе. І я вважаю, Ні, ні, виключно говорив про те, що на базарі більше продавців, ніж покупців.
Как говорили, небось?
Так? А чому так є? Тому що чому то купівельної спроможності немає. Попит впав. За 2 тижні одна футболка за 150 гривень. Симпатична, мила, досвідчена старша людина. 150 гривень за 2 тижні. Оренда піднялася до 500. Я вважаю, що це є абсурдно непрофесійно з точки зору економіки власника цього підприємства. Ми сьогодні, Самопоміч, сьогодні пройшовши по базару, має пропозицію для вас, чернігівчани, що треба використовувати економічні знання для нормування економіки. Для цього рішення Верховної Ради не потрібно. Є дві пропозиції дуже серйозних. Коли є біда, треба, щоб громада, місто брало на себе відповідальність в частині. Є дві. Одна складніша, а друга простіша. Перша пропозиція. Передати ринок у комунальну власність.
Вы представляете, на чьи-то потоки?
Стоп. Нет, я все представляю. Я все, ну, Вот, хорошо.
Майдан нужен.
Если не можете передать в комунальну власність, це одне питання. А друге, яке можуть зробити і зараз. Коли падає попит, що пише економіка 101? Що треба зробити з ціною?
Коли є попит?
Коли падає попит. Треба знизити. То, якщо би власник пішов на те, щоб не піднімати до 500 гривень, а з 400 зменшити до 380, він би був золотим, ентузіазм людей би піднявся навіть на тих 20 гривень. І я даю гарантію, щоб не саркастично не дивіться.
Ви говорите такі речі, потому что власника совсем другие интересы.
Чому?
А хто власник?
Те, которые у верхушки, которые.
Хто власник?
Ні, ні, стоп. Слухайте, знаєте що? Я вам скажу чому.
Поэтому это бы все равно.
Так, але чому ви думаєте... Добре, а чому ви думаєте про інтереси власника? Ви думаєте, я як народний депутат за професією зараз моєю, за моєю посадою маю думати не тільки про інтереси власника, а й думаю про інтереси людей. Але це зниження ціни, власник просто, може, не вчився добре. Але в інтересах його знизити ціну, в його інтересах знизити ціну. В його інтересах, тому що земля не подорожчала, нічого не подорожчало. Тому що тоді він би отримав ентузіазм. Ніхто не враховує в економіці ентузіазм покупця і продавця. А це найважливіший компонент розвитку.
Запропонуйте, ми, «Самопоміч» пропонує на базарі знизити оренду до 380 гривень за їхню ту, як вони називають, бутік. Це є, побачимо результат оптимізму.
А механізм виконання того?
Просто? Власник, я би брав ініціативну групу, в тому числі з громадських активістів, журналістів, брав якісних людей. На базарі ми познайомилися з чудесними жінками, грамотними колишніми депутатами ще в радянський період, які, ну, красиві, грамотні, мудрі жінки, які заробляють собі на хліб насущний. Брати власника, сказати: друже, ми всі в одній лодці. Ви програєте, ми ж не заплатимо, ми позакриваємося. А ви і не отримаєте навіть тих 500 гривень. Давайте робимо разом, щоб ми робили для міста. Бачите, навіть ви опираєтесь до цієї думки, а він тим більше.
Подождите, если вы говорите, неосвічена там особа, власник, а премьер-министр наш с каким образованием, англоговорящий, если по газу людей народ как бы убирает, последний забирает, то о чем вы говорите?
Я з вами згоден, тому що Правильно.
Как человек, который Ну,
Але слухайте, тоді що, нічого не робити? Тоді що, нічого не робити?
Нужно менять вот там вот, чтобы
Нет, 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 нет. И там, и здесь. Так не бывает.
Это зеркало.
Корені, ми ж з чого ми з вами почали? Ми з вами почали, що енергія лежить тут. Там немає енергії, вона там пожирається. Знаєте, після поїздок додому, де я вдома мене не бачать так само, і сюди або десь інше, я приїжджаю туди живим. Я сьогодні вранці, де наш водій, з яким ми їхали, немає? Я ледве сів в машину сьогодні. Я хочу, щоб цей чоловік сказав пізніше мені, як я виглядав вранці, як виглядаю сьогодні, зараз. Ви даєте почуття реальності. Тільки не сприйміть це як комплімент, що я там до вас щось розказую. Я побачив сьогодні на базарі сум і сором. Сором за це все, що робиться в державі. Хоча ті люди не винуваті. Але я, пройшовши, кажу: Володя. Володя почав говорити, він більше економіст, ніж я. Ми це зробили. Володя, є маленька надія, давай попробуємо. Поможіть. Захопіться цією доброю економічним, це називається парадоксальна економіка. Коли хочеться підвищити, ти що робиш? Знижуєш. Ні, найголовніше, ніхто ж не втратить, бо ні, менше не буде. Я прошу вас, я прошу вас про це поговорити.
Может быть, больше.
Перше, комунальна власність – це найрадикальніший крок, але ви розумієте, ніхто вам потоки не віддасть. Так просто. Хоча б це було б правильно. А друге питання – піти на зустріч людям заради підняття оптимізму, а оптимізм в економіці завжди приводить до плюса, а не до мінуса. Бо я побачив цей сум, коли на базарі нема людей, є одні продавці. Ви собі уявляєте почуття продавця? Я кажу, скільки ви? Слухай, за 2 неділі одна рубашка.
Це вихідний день.
Це вихідний день.
Сьогодні.
Тому базар на сьогоднішній день став основним робочим місцем люду.
В Чернігові, так.
Тому що всі підприємства починають знижуватись. В Україні зменшилась кількість закупівлі яєць, борошна, овочів, фруктів. Чому? Купівельна спроможність низька. В Україні ми сьогодні також на базарі, в цій ятці, де продають насіння. Дуже мила, також інтелігентна жінка. Ми кажемо: "Ну як у вас? Ну, цього року бізнес такий хороший. Всі все купують, всі все купують, всі все садять, всі все сі..." Ми кажемо: "Ну, хоч слава Богу, ви щасливі". Розумієте? <laughs> А вона каже, а вона, ну, щира, нормальна жінка, каже: "Але мені сумно". Знаєте, оце мене роздирає просто, каже: "Але мені сумно". Оце я в неї купив це, щоб подарував зразу Зубу.
Просто, понимаете, стало Меньше, да? Гривна-то не стала меньше, просто
Гривні стало більше, к сожалению.
Просто у 99,9 стало их меньше, а все, ну, она там куда-то.
Ні-ні. Дивіться, гривні стало не менше, стало менше долара. Що це означає? Ну, ми також дуже швидко забуваємо. Мені дуже боляче зараз чути, коли кажуть: "Ну от Янукович", і мать його женщина. Янукович вивозив з країни готівку, переведену в долар, сотнями тонн. Не мільярдами, сотнями тонн в машинах запаковували ці клейкою лентою і вивозили в Росію. Машину, готівку вивозили, вони не переводили електронні гроші. І це відбувалося останніх 4 роки. Ви пам'ятаєте, хто з вас працював в мерії, в 13-му році ми не змогли у Львові проплатити за рік навіть 10% наших власних грошей міських підрядникам, тому що казна не мала грошей. У нас гроші були, ми їх заробляли, тобто місто...
І наверх.
І наверх. Куди пішли 150 мільйонів бюджету розвитку міста Львова?
В машине Януковича.
Ні, ні, вони пішли, спакувалися в ті тюки і відправилися. Скажіть, будь ласка, це держава, яка машина економічна це витримає? Тому ми сьогодні цей геп, цей провал мусимо закрити кимось. Але цей кимось має бути рівномірно розподілено на всіх. І знов всі кажуть, всі проти. Друге питання – тіньова економіка. Колеги, колеги, 60, 70, а в деяких галузях 90% економіки де? В тіні. Цього року ніхто це не зауважує. Самопоміч відстояла, вибила. Я вам розкажу, як це відбулося. Закон про ЄСВ. І я тішуся, що ми тільки тепер отримали першу статистику. Люди пішли на це. Щоб заплатити ще до 17 березня 5 тисяч гривень Чистої зарплати. А приблизно чиста зарплата мала би бути 5 тисяч гривень середня по Україні. Так? Невелика, не мала. 5 тисяч гривень. Треба було заплатити 4800 гривень податку. Який ненормальний чоловік віддасть це в державу, яка не віддає тобі ті гроші назад? Наш Андрій Журжій сів і порахував, що ми знижуємо ЄСВ, і ті, хто платить 5 тисяч гривень, буде платити в бюджет тільки 2 тисячі гривень. Коли вони платили тільки 1200 гривень чистими, а все решта доплачували в конвертах, вони платили тисяча приблизно 200 гривень податку. Але з тих 1200 гривень тільки 500 йшло в бюджет, а 700 куди йшло? Конвертаційні центри та прокуратура, яка потім їх за це жухала. Тепер люди платять 2000 гривень куди? В бюджет і сплять спокійно, бо їм не треба готівка. У нас у Львові кожен третій підприємець перейшов на це. Ви знаєте, я не сподівався. А один мій знайомий каже, я тепер в п'ятницю сплю спокійно, бо я не шукаю готівки.
У нас такая статистика по Львову?
Да.
А по другим областям?
Я не знаю, я вам перешлю це. Тобто ці люди, які мають обороти, так? Ці люди, які мають обороти там легальні, фірми і так далі, які заробляють там декілька мільйонів гривень, вони переходять на це, бо їм це вигідно. Хоча це також ще багато. Наша мета, якщо, дасть Бог, не буде війни, і це все стабілізується, бо ще чому нема реальної можливості розпустити парламент? Тому, ні, війна – це перше. Це перше. А друге ще, хто з вас менеджер, знає, що для того, щоб запустити хоч якийсь процес, треба мінімум скільки часу?
Ну, рік.
Рік-півтора. Рік це воно почне працювати, за півроку ти вже побачиш якісь там нюансики. Так от ми ЄСВ запустили ще, коли ми приймали цей нещасний бюджет? 29 грудня, а я побачив першу зірочку в кінці червня. А до цього ми могли тільки бла-бла-бла. А тепер я вже не бла-бла-бла, я вже вам кажу конкретну статистику. А Єресько, яка не вірила в це, каже, та де там не буде це працювати? Кажемо, буде. То вона у Львові ми зустрілися, каже, я, слухай, я, да, ви молодці, да, ви дотиснули. А знаєте, як ми дотиснули? Я вам розкажу, це анекдотична історія. Це колись напишу мемуари. Значить, ніч бюджету.
Воюємо, рахуємо, 100 мільярдів сюди, 100 мільярдів туди, розумієте, пам'ятаєте? Да. Да. Це було все прекрасно. Але ви основного не бачили. Каже до нас Журжій: ми все порахували, воно буде працювати. Я кажу, йдемо до Арсенія Петровича. Арсеній Петрович сидить в кабінеті голови Верховної Ради. Ми кажемо: Арсеній Петрович, тут на півсторінки написано нова система ЄСВ. Слухайте, йдіть з Богом, що яка ЄСВ? Я кажу, ні, ми не вийдемо звідси, поки ви це не почитаєте. Я сказав, я не можу, я не буду, ночь, ви нічого не приймаєте і так далі. Арсеній Петрович, sorry. Він на нас дивиться, а ми просто, як, знаєте, от такі от блаженні. Я став на дверях, так став. Вони всі повиходили, а я його так став, кажу, от так. От. А Журжій це такий, як мене три.
Він в Чернігові вчився на фізо, його перша освіта, до того, як він став економістом.
Серйозно? Я став так на дверях, кажу: Арсеній Петрович, ви звідси не вийдете, поки це не прочитаєте. Отак стою. Він каже, що ви жартуєте? Я кажу, ні. Ви оце півсторінки прочитати. Півсторінки. Більше нічого не робіть. Журжій так. Це все. Він бере, він мудрий чоловік. Бере, сідає, мені це вже сподобалося. То що тебе там є? Кличе міністра фінансів, кличе його заступників, кличе голову ДФС. Журжій піднімається з ними на третій поверх. Вони ще 1,5 години працюють і приймають, і ми приймаємо бюджетний кодекс з новим формою оподаткування. Але на горі Журжія вмовили на одне дурне речення. І він вмовився. І воно не почало добре працювати. І вони кажуть: слухай, ти бачиш, ти ж нас обдурив, подивись, не працює. А зробили це спеціально. Заступник керівника цієї, міністра фінансів, якого потім ми ж і звільнили за це. І через місяць вони, Журжій каже, вони нас підставили. Ми знову до Арсенія Петровича.
Поправка.
Арсеній Петрович, поправка. Вони в лютому приймають поправку, 17 березня воно запрацювало, і тепер Яресько каже: да. Ви, може, якщо б ви це чули на базарі, ви б в це вірили? Що так, таким способом ми приймаємо якісний закон, який працює. Не вірили б. Мені, будь ласка, повірте. І це є реальна робота. Я мушу стояти на кожному кроці це розповідати? Ні, я не хочу. Я хочу, щоб підприємець сказав мені, як цей, що у Львові, я сплю в п'ятницю спокійно. Для мене це нагорода найбільша. От тому парламент не можна розвалювати вже, тому що цей парламент щось таке зробив, чого ми ще не знаємо. Але люди отримали 5 тисяч гривень зарплати перший раз в білу.
Це соціальні виплати моментально, еквіваленти. Але інша є проблема – шалена спад споживчої цього. Тобто воно все хитається. І тому ми можемо зробити одне, не можемо інше. Тому оптимізм і довіра є найбільшою складовою частиною економіки. На жаль, цього ніхто не розуміє, тільки рахує сальдо. Тому про тарифи. Я вже, може, розказував, да? Ні? Я розказував про тарифи, як я з Арсенієм Петровичем говорив. Ми з ним говоримо, розумієте? <laughs> Він мені вчора кричав, чому я йому моралі читаю. Я кажу: "Боже вас борони. По-перше, ви мій прем'єр". <laughs> А тарифи. Наші дівчата порахували тарифи. Альона і Вікторія. Войціцька і Бабак. Бабак і Войціцька. І кажуть: "Олег, 30% як мінімум. Як мінімум 30% треба забирати, тому що вони не, ну, нема підстав, нема підстав". Без публіки, тобто, казала моя бабця, без публічності я пішов до прем'єр-міністра. Пане прем'єре, вас обдурили. Ваші люди неправильно це порахували. Не можна сьогодні так робити. Ми вам це даємо, беріть, це ваше. Виходьте до людей і кажіть: помилилися, цього покарав, цього покарав. На 30% зменшуємо. Це буде ваше, не наше. Ми вас це підтримуємо. Бо нам потрібна довіра в суспільстві до вас. О, да, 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 хорошо. Потім ви бачили мою публічну заяву через 2 тижні. Може, ні слова. Потім він зібрав, типу, кагал. Ні слова. Очі опускають, відповіді конкретно не дають, що неправильно наші дівчата порахували, тому що вони правильно порахували. Але єдине, що мене надія є, що вони готуються до виборів.
Що на більший відсоток зменшить.
Можливо. Але це було б, знаєте, хочеться, щоб це було все природньо, красиво. Але, на жаль, ви праві. Я думаю, що вони не розуміють.